Він постійний батьків біль. На відміну від старшого сина, батькової гордості Бо, який помер від раку, Гантер – завсідник поганих історій. З останнього працював в Україні у компанії «Бурісма» екс-міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського. Щоб отримати більше інформації, Джуліані зв'язується із українськими генпрокурорами, колишнім Шокіним і чинним Луценком. Про обидва контакти подасть детальний звіт до Білого дому. Луценко і Джуліані в Нью-Йорку обговорюють деталі кримінальної справи Бурісми.
Що сказав принципового Луценко? Він сказав про те, що а, син Джо Байдена, Хантер Байден, отримував гроші, а, переводи а, від однієї компанії, з однієї компанії, яка входила в холдинг Бурісма. А, це були мільйони доларів, велика сума і для України, і для Заходу. А, але він не вказував про те, за що були ці гроші. Ну так, напевно. Тобто це було, скажімо так, допускали, що ці гроші були отримані за лобістські послуги. І вже далі були припущення, що це гроші отримані за лобістські послуги не самого Хантера Байдена, а президента Байдена.
Джуліані, здається, отримав бажане. Натяк від українського високопосадовця на те, що Байден-старший замішаний у корупції. Але йому потрібні справжні докази. Для цього Україна має відкрити розслідування.
Lutsenko was also under pressure because he was uh, he promised to be a reform-minded candidate for, for prosecutor general, but turned out to be kind of in a lot of ways same same mold of um, ineffective, uh, corrupt, quasi-corrupt uh, uh, prosecutor generals, and was under pressure also by not just the U S, but by the G seven, Friends of Ukraine, to find somebody finally that will help uh, root out.
Луценко також перебував під тиском, тому що пообіцяв бути реформатором на посаді генпрокурора. А на практиці виявився, по суті, таким самим неефективним і квазікорумпованим. На нього тиснули не лише зі США, але й наші друзі з групи Семи, які хотіли нарешті знайти когось, хто викорінюватиме корупцію.
So finding allies in the Trump, uh, in Trump and the Trump establishment that were willing to help Lutsenko stay in power just by doing the things that would be almost frankly easy, easy things to do, which is launch fake investigations uh, in Ukraine, right?
Таким чином, він знайшов в оточенні Трампа друга, який готовий був обміняти його послугу на свою «ти мені, я тобі». Він сподівався відносно легко залишатися при владі, відкривши в Україні фейкову кримінальну справу.
Луценко за допомогою знайомства із Джуліані хоче поквитатися із пані послом Сполучених Штатів Марі Йованович. В інтерв'ю виданню The Hill він стверджує, Йованович начебто принесла йому список недоторканних українських діячів, проти яких Генпрокуратура не могла би проводити розслідування.
Правдою є те, що у мене достатньо складні відносини персональні із пані посол. На жаль, наші перші зустрічі почалися з того, що пані посол оголосила мені список людей, проти яких неправильно вести кримінальне переслідування.
Луценко попросив, щоб Машу Йованович звільнили, тому що вона тисла на нього, бо він був неефективним генпрокурором.
Lutsenko asked for Masha Yovanovitch to be fired because she was putting pressure on him for being an ineffective prosecutor general.
Трамп у вузькому колі раптом починає критично висловлюватися про посла Йованович і домагається, щоб Державний департамент достроково відкликав її з України. Про одержимість Джуліані, а відтак і Трампа темою України вже добре відомо багатьом співробітникам адміністрації у Вашингтоні. Кадрові американські дипломати передають Зеленському дружню пораду – ігнорувати Джуліані. Між собою вони іноді називають його ручною гранатою, на якій ми усі підірвемося.
When I met With um, President Zelensky during the meetings for the inauguration, one of the probably the most important piece of counsel I, I passed to him face to face is to not not interfere, not be dragged into U S politics.
Коли я зустрівся з президентом Зеленським під час інавгурації, можливо, найважливіша порада, яку я йому дав віч-на-віч, була не дати себе втягнути в американську політику. Дехто думав, що може вирулити у цій ситуації завдяки майстерності гри.
And yet there is still a little bit of gamesmanship from these folks that they think that, that they could somehow navigate.
Але не може. Навіть найкмітливіші американські політики не можуть.
Americans can't navigate it. Savvy political actors in the
Один нюанс. Президент Трамп слухав е, Джуліані. Точка зору президента Трампа була точкою зору Джуліані і навпаки. Тому, ну, оминути цього було неможливо. Він поводив себе як гангстер. Це був гангстер, який з позиції сили диктував нам свої умови для подальшого розвитку відносин зі Сполученими Штатами, з президентом Трампом, з республіканцями. А я дозволю собі нагадати, це було під час війни.
Їхня стратегія – максимально тягнути час, не відмовляючи, але і не роблячи нічого конкретного.
Наша тактика, вона була трохи інфантільна, але, ну, як вже показала історія, вона спрацювала. Була, як ми її називали, улибаємося і машем. Ми косили дуже багато під ідіотів. Коли нас просили щось зробити, що було для нас небезпечно або небажано і так далі, ми, ми робили вигляд, що ми не розуміємо, що від нас хочуть.
Наприкінці червня Трамп наказує заморозити військову допомогу Києву. Усі спроби переконати його у необхідності її виділити викликають гнів.
He was he was heavily uh, pressured by Republican members of Congress uh, to release the aid uh, inside all, all, all of his advisors, basically all of his national security advisors, wanted the aid delivered because under American law, it would disappear on September the thirtieth.
Республіканці в Конгресі серйозно тисли на нього, щоб він виділив допомогу. І всі його радники, практично усі його радники, які займалися національною безпекою, хотіли, щоб допомогу виділили. Тому що згідно з американським законом, якби цього не сталося, після тридцятого вересня вона просто була би анульована.
двадцять п'ятого липня Трамп телефонує Зеленському. Після звичайного обміну люб'язностями президент США задає тон розмови, згадує про розслідування, яке він очікує від України, і переказує те, що чув від Джуліані про Луценка.
Дональд Трамп. Чув, що у вас був дуже хороший прокурор, але його звільнили. Це несправедливо. Люди говорять про те, як ви звільнили дуже хорошого прокурора, якісь погані люди повпливали. Містер Джуліані дуже шанований чоловік. Хочу, щоб він і наш генпрокурор вам подзвонили. Руді багато знає про те, що відбувається. Він дуже компетентний. Було би чудово, якби ви змогли з ним поговорити. Володимир Зеленський. Розумію і в курсі цієї ситуації. Оскільки ми отримали абсолютну більшість у парламенті, наступний генеральний прокурор буде на сто відсотків моєю людиною, моїм кандидатом, якого підтримає парламент. Він почне роботу у вересні. Він чи вона розберуться у ситуації, зокрема стосовно цієї кампанії, яку ви згадали. Зрештою, розслідування – це питання відновлення чесності.
But the call was really not about the relationship.
Ця телефонна розмова була не про двосторонні відносини, вона була про переживання Дональда Трампа, що Україна працює проти нього.
The call was about Donald Trump and his worries about Ukraine working against him. They wanted to get to the bottom of it and uh, basically uh, said, if you do this, uh, Mister Zelensky, then I will do other good things for you.
Він хотів розібратися і, по суті, сказав: якщо ви, містер Зеленський, зробите це, я для вас тоді теж зроблю певні хороші речі.
So it was a quid pro quo, I thought, uh, pretty, pretty uh, clear in the call itself.
Послуга за послугу. Це чітко звучало у розмові. І в результаті я зрозумів, що допомогу Україні не виділять, допоки його вимоги не будуть виконані.
Uh, and became pretty clear to me afterward that the aid wouldn't go unless the, this quid pro quo were
Цю телефонну розмову у межах посадових обов'язків слухає кілька американських чиновників. Серед них директор Ради нацбезпеки США з питань Європи Алекс Віндман. Він вже понад місяць б'ється над питанням, чому заморозили військову допомогу Україні. Віндман нарешті розуміє усі причини і зв'язки і зважується на крок, що матиме доленосні наслідки для країни і для нього особисто. Подає скаргу на президента США.
The president exposed himself as being the driver of the scheme. And I just did what I've been doing all along, which is saying this is not going to, we can't afford to have this jeopardize U S national security.
Президент Трамп продемонстрував, що він керує цією схемою. І я просто зробив те, чим і займався раніше. Заявив, що ми не можемо підривати національну безпеку Сполучених Штатів.
So I reported it. And at that point, that's when things was that Congress launched an investigation into this, this hold on security assistance.
Тож я подав скаргу. Остаточну крапку у цій схемі поставив Конгрес, розпочавши розслідування, яке стосувалося заморозки безпекової допомоги.
And uh, Donald Trump had no choice but to reverse course.
Дональду Трампу не залишалося нічого іншого, як змінити курс.
Але наразі ця ситуація ще невідома широкому загалу. Коли наприкінці вересня дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський збирається у своє перше відрядження до Сполучених Штатів, у пресу просочується інформація про скаргу, подану на Трампа через тиск на якогось закордонного лідера. Журналісти невдовзі власними каналами дізнаються, йдеться про президента України. Щоб відбитися від критики у пресі, Трамп наказує оприлюднити розшифровку їхньої з Зеленським телефонної розмови. Замість короткої протокольної розмови Трамп влаштовує їхню спільну прес-конференцію. Щоб Зеленський у прямому ефірі підтвердив, тиску не відчував, претензій немає.
Президенте Зеленський, на вас тиснув Дональд Трамп, щоб ви розслідували Джо Байдена і Гантера Байдена?
I think you read everything.
Я думаю, ви вже все прочитали.
So I think you read text. I, uh, I'm sorry, but I don't want to be involved to democratic, open um, um, вибори, elections, elections of U S A.
Прочитали розшифровку, вибачте, але я не хочу втручатися в демократичні, відкриті
No, you heard that we had, uh, I think, good uh, phone call.
вибори у США. Ні. Ви чули, в нас була гарна телефонна розмова, ми нормально поговорили про багато речей.
It was normal. We spoke about many things, and I, so, so I think you read it that nobody pushed, pushed me.
Я думаю, і ви прочитали, ніхто на мене не тиснув.
Yes.
Тобто тиску не було.
Після того, як е, вже вийшла преса, там було два моменти, які мене дуже налякали. Там перший момент не буду передавати, другий момент стосувався Криму. You have to treat it like a business deal, just make a deal.
Ви маєте це сприймати як бізнес-угоду. Домовляйтеся.
А, але як домовлятись, коли ми почали, почали його питати, він нам сказав, що ну дивіться, по-перше, ви повинні розуміти, що Крим – це ж історично, історично російський острів.